тринадцяте січня – переддень Старого Нового року. Хоч це і не релігійне свято, українці десятиліттями святкують його. Як хмельничани святкуватимуть Старий Новий рік цьогоріч та чи мають традиції, пов'язані з цією датою, давайте дізнаємося.
В принципі, до, до батьків, в основному до батьків їздимо, святкуємо. Ну, не цілу ніч гульбаним, ні.
Які в городі традиції? Якби то село, як колишнє село, як ми колись в селі росли, щедрували, посівали, колядували, ото були свята. Хіба можна відзначати хорошо, як в нас в Україні таке робиться? Нам треба молитися і просити Бога миру. Більше нічого нам не треба.
Всегда святкую тридцять першого грудня. А традиції завжди поважала.
Не буду святкувати, вже все своє відсвяткували раніше, Різдво тільки святкую.
Ну, Старий Новий рік так святкувати не будемо під час війни, але, можливо, щось там собі організуємо, невеличке таке святкування.
А чи маєте якісь традиції, пов'язані з цим днем?
Ні, традицій немає. Не було. Ну, в принципі, зараз вже навіть їх і неможливо згадати так одразу, <laughs> скажімо так. Під час війни воно вже не думається зараз так. Всі думають за одне, за перемогу.
Традиції, звичайно, з дитинства є традиції. Ну, відмічати не будемо, по-перше, трішки не той настрій зараз для відмічань. Так, особо нічого не святкували. Так, в колі сім'ї повечеряли, а так, ні, не плануємо.
Я навіть не знаю, що вам сказати. Хто як хоче, так і робить. Я особисто не буду зустрічати.
Чому?
Настрою немає. Сильно відзначати <laughs> немає можливості.